Привіт, давай глянемо, що тобі принесуть вихідні вісімнадцяте-дев'ятнадцяте травня, якими вони будуть для тебе, які енергії несуть у твоє життя та на що звернути увагу. Залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю» та давай подивимося. Субота та неділя. У чому ти знаходишся зараз? На зараз ти знаходишся сама в собі, як наче так хочеться побути наодинці, помедитувати, подумати, розібратися в якихось своїх власних емоціях, думках, можливо, щось вивчити, здобути, от хочеться здобути просто якусь стабільність, спланувати якісь речі, так, які ти хочеш в найближчий час реалізовувати і куди взагалі ти хочеш рухатися. Емоційний стан гойдається, але, ну, ти намагаєшся його приводити в таку, знаєш, стабільність. Що несуть тобі вихідні? Тобі вихідні несуть якісь можливості у прийнятті важливих рішень. І дуже можуть розвиватися швидко події. Тобі необхідно обов'язково дотримуватися чесності з собою в першу чергу. Це допоможе тобі у твоїх життєвих ситуаціях, які б вони не були. І, знаєш, таке відчуття обмеження, відчуття того, що в мене щось не вийде, воно може затягувати а, ті твої сплановані речі, які ти хочеш запустити, а, куди ти хочеш рухатися, так? А, на що звернути треба увагу? Увагу зверни на ілюзійність тих ситуацій, які зараз виникають. Або ти сама себе в чомусь дуже обманюєш, або тебе обманюють, і ти це дозволяєш. Тобто ти зверни увагу, в яких ти ілюзіях живеш. Емоційно втомленість відчувається, хочеться просто піти з цих ситуацій, але ті ситуації є ілюзією, не щирістю. Давай подивимося тобі пораду. Порада звернути увагу на плюси, які залишаються у твоєму житті, накопичувати ресурсність, накопичувати можливості, крутити голову по сторонах, тому що в тебе виходять можливості тільки тоді, коли ти вийдеш з тієї ілюзії, із того обману. Розчарування зараз тобою керує, але воно тебе підштовхне на великі зміни у твоєму житті.